Сьогоднішня моя розповідь буде про пункт незламності в селищі Савинці, що на Ізюмщині. Ще декілька місяців тому небайдужі дівчата, які побували під окупацією і побачили своїми очима руський мір, вирішили допомагати нашому ЗСУ. Вони плетуть маскувальні сітки, в'яжуть носки, роблять окопні свічки, шиють маскувальні костюми або кікімори, заготовляють український снікерс під назвою «Сало з часником», роблять енергетичні солодкі батончики, щоб вони надавали силу і мужність нашим захисникам.
Сало ми готуємо для наших захисників. Ящик сала нарізали, посолили, поперчили, а це мелимо з часничком і з приправками і відправимо все нашим захисникам на фронт.
Давно вже працюєте отак?
Ой, та вже, мабуть, місяців два не менше.
Три.
А то, мабуть, і три. Давно вже, ми тут давно. Я майже з самого початку.
Скільки дівчат працює?
Ну, в общем, десь у нас десь більше 43 чоловік. Більше, ніж 43 чоловіки.
Скільки вже відправили на...
Ой, дуже багато відправили. Тільки в суботу ми відправили 5 сіток 8 на 4, тільки в суботу цю. Відправили ми їм 76 носків в'язаних. І відправили ми їм, що ще?
Капусту.
Капусту, мед, картоплю. А більше, носки вони...
Торти люди долучалися, торти приносили, пекли самі.
Торти, пироги відправили майже 200 пирогів тут у нас пекли і багато принесли пирогів із Довгалівки.
Морквичу.
А із Довгалівки торти, а із Раківки було торти.
І торти.
Люба напекла і Свята Івахненко.
Слово?
Засолили сало хлопцям у спеціях. Бажаємо перемоги.
Хай їдять, да?
Да, хай насолоджуються, це наш наркотик, хай його як то називають. Хлопці його дуже люблять, воно їм буде смакувати. Слава ЗСУ!
Героям слава!
Живемо до перемоги!
Ми робимо енергетичні батончики для наших захисників із горіхів, меду і сухофруктів. Ізюм кладемо, сливу, яблука, фініки у нас сюди і додаємо вівсянку.
І виходить дуже смачно і корисно.
І ще в ці батончики ми вкладаємо всю свою душу, любов. Надіємося, що наші воїни повернуться до нас з перемогою. Ми їх дуже чекаємо.
Ми в'яжемо маскировочні костюми, називаються кікімори. Он уже на голову ми сплели. Бачите? Щоб захистити наших захисників, от, щоб зберегти їхнє життя. А це на плечі.
Ну що, працюється?
Працюємо потихеньку, теж нашим воїнам ріжемо ленточки, щоб їх захистити в бою, щоб їм під кікіморами було не так важко і не так страшно йти у наступ, щоб їх оберігали наші кікімори. То ми ріжемо маленькі такі ленточки різного кольору, для того, щоб будемо чекати з перемогою додому.
Ой, у лузі червона калина нахилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Слава Україні! Героям слава!
І геройкам такі, як ви.
ЗСУ! Смерть ворогам! Слава нашій нації і капець Російській Федерації! Ура, дівчатки! Все буде, все буде Україна!